Це історія про те, як зробити настільну лампу за мінімальний бюджет, якщо в тебе під рукою три D принтер і страймах. Друкуємо ножки для лампи і запердолюємо у неї цоколь. Наступним кроком друкуємо частину, яка буде розсіювати світло. Беремо під руцю друга електрика, а якщо у вас такого немає, ну що, прийдеться самому стати електриком. І оці всі провода туди-сюди повинні з'єднатися. Моя особиста рекомендація: край проводів або опресовуємо, або запаюємо, тому що жопа вийде у нас без цього. Знаходимо в інтернеті конусну модельку, підганяємо її під наші розміри, щоб можна було зробити гарну заглушку для цоколя. Далі за допомогою друга електрика або гайдів з інтернету, там уже як вийде, збираємо все докупки. Збираємо нашу настільну лампу до кучі і склеїмо це добряче гарячими соплями. Ну і ось уже фінальні штрихи, під'єднуємо вилку. Розуміємо, що забули надіти кришечку для вилки, і розбираємо і збираємо все це заново. Так, не робіть моїх помилок. Тестимо, що у нас вийшло, а вийшла у нас краса. Як говориться, хто робить, той робить. Всім дякую за перегляд.